Ну, от ми і в самому центрі для біженців, у самому приміщенні. Подивіться, будь ласка, тут привітно зустрічають книги, журнали. Ось можна взяти собі кави, чаю, можна прийти сюди із друзями. Дуже багато місць, столики. Сюди приходять і працюють, бесіди проводять, уроки різні. Тільки що тут було, був урок для українців, урок для пам'яті, який проводить француз. Бачите, люди працюють за комп'ютером. Ось тут ми проводили презентацію України. Дуже гарне, якби і велике таке приміщення. Класи, два великих просторих класи, в яких проводиться і йога. А тут у цьому класі зараз проводять для українців. Українська наша вчителька Олеся проводить таке заняття, як шиття. Тут також проходить і ткацтво, і інші такі для душі, для тіла і для різного віку заходи за бажанням людей. Це тут відкрито в неділю із десяти годин і до шести годин ранку. Будь ласка, тільки не лінуйтесь і приходьте.